В космосі немає пір року, немає зими і літа, немає весни і осені. Немає тут якогось конкретного вечора або ранку, а є тільки космос і більше нічого. Сьогодні я хочу розповісти вам про друге по величині сузір'я на всьому зоряному небі – Діва. Сузір'я Діва – це не просто найбільше сузір'я серед своїх зодіакальних родичів, це ще й друге за розмірами після Гідри сузір'я на всьому зоряному небі. Територіальне сузір'я Діва зайняло місце на екваторі між зодіаками Лева та Терезів. Внаслідок прецесії земної осі саме в цьому сузір'ї сьогодні розташовується точка осіннього рівнодення. Найкраще Діву можна розглянути на початку весни, а саме в березні, квітні, коли воно переходить у південну частину горизонту. Завдяки тому, що сузір'я має значні розміри, сонце в ньому перебуває більше місяця, починаючи з шістнадцятого вересня до тридцятого жовтня. На старовинних зіркових атласах Діву уявляли як дівчину з колоском пшениці у правій руці. Однак не кожен здатний розглянути в хаотичному розсипі зірок саме такий образ. Тим не менш, знайти сузір'я Діви на небі не так вже й складно. У її складі є зірка першої величини, завдяки яскравому світлу якої Діву можна легко розшукати серед інших сузір'й. Найпомітнішої зірки Діві зі Спіки. Її назва перекладається з латинської як «пшеничний колос». Ця зірка найбільша у розглянутому сузір'ї. Примітно, що серед міріад зірок на всьому неосяжному небосхилі Спіка завдяки своїй яскравості посідає почесне шістнадцяте місце. Цікавий факт. Спіку можна побачити не лише на небі, а й на бразильському національному прапорі. Сузір'я Діва завжди викликало зацікавленість учених, особливо у тих, що займаються вивченням скупчень галактик. Якщо подивитися у верхній правий кут Діви, утворений зірками Дельта, Гамма та Епсилон, можна побачити щонайменше дві з половиною тисячі віддалених галактик. Ця область неба простягається за межі розглянутого сузір'я і досягає сузір'я сусіда – волосся Вероніки. Таке скупчення нагадує хмару, яка так віддалена від нас, що її світло досягає Землі лише за мільярд із невеликим світловим роком. Як і квазар, ці галактичні скупчення говорять нам про минуле нашого Всесвіту. Кажуть, що якщо людина здатна розглянути красу зірок, вона ніколи не буде самотня, адже разом із ним завжди буде віра в маленьке диво. Складно сказати, наскільки істинним є це твердження. Але те, що зірки прикрашають земні ночі протягом багатьох тисячоліть і дарують надію на краще – незаперечний факт. Для когось вони уособлюють душі тих, хто пішов у інший світ, хтось бачить у небесних світлячках платформу для гіпотетичного існування розумної раси, а для інших вони орієнтири, що вказують вірний шлях.
Можливо, фантазія давніх надала сузір'ю саме такий образ через те, що зірки, що входять до її складу, починали сяяти на небосхилі під час жнив. У багатьох давніх народів діва символізує богиню родючості. Наприклад, у стародавній Греції це Деметра, яка подарувала людям можливість обробляти землю та збирати багаті врожаї. Без її життєдайної сили і дощів, що посилаються, все навколо перетворилося б на пустелю. Сузір'я Діви, розташоване поруч із Левом, це сузір'я іноді уявлялося казковим сфінксом, міфічним істотою з тілом лева та головою жінки. Нерідко в ранніх міфах діву ототожнювали з Реєю, матір'ю бога Зевса, дружиною бога Кроноса. Іноді в ній бачили Феміду, богиню правосуддя, яка у своєму класичному вигляді тримає в руках ваги, зодіакальне сузір'я поряд з дівою. Цікавим є міф, який пов'язує сузір'я Діви з ім'ям богині Астреї, дочки Феміди і бога Зевса, останньої з богинь, що залишила землю наприкінці бронзового віку. Астрея, що в перекладі означає зоряна, богиня справедливості, символ чистоти та невинності, жила на землі в золотому столітті. Це перша ера людства, ера спокою і безтурботності, коли був ідеальний світ і щастя. Згодом звичаї людей зіпсувалися, тому через злочини людей Астрея покинула землю і піднеслася на небо, де й шанується досі. В іншій легенді диву називають Персефоною, і повернення її в природу наливає все живе новими соками і приводить з собою весну у всьому її блиску та радості, щедро нагороджує людей дарами і перш за все посилає багатий урожай працьовитому землеробу. Ось чому Персефон Деву завжди зображують у вигляді прекрасної діви з букетом квітів і снопом колосків. Найяскравіша зірка сузір'я Спіка – це колос, який тримає в руках діва. Діва – символ гарного, врожаю та родючості. А стародавні єгиптяни вірили, що зірки чумацького шляху – це зерна пшениці, розкидані на небі.